Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Тиждень вільної людини, який був з 13 по 19.01, пройшов в мене настільки незвично для мене, настільки було дуже багато і роботи, і відпочинку, що є що вам розповісти. Перше, що я вам хочу розповісти, що на тижні вільної людини, окрім того, що я щось робила в творчості, щось в'язала, в мене також була і робота. Робота в мене була ввечері, я займалася з дівчинкою, готую її до вступного екзамену з біології. Тому я у вівторок і в п'ятницю на цьому тижні ввечері не в'язала, як це найчастіше роблю, а працювала. Далі, що я вам ще хочу розповісти по цьому тижні, це те, що я також, як і в грі «Магічний кубик», просувала свою шаль. Наразі там не дуже такі великі просування порівняно з грою «Магічний кубик», там трішечки було просування. Також на цьому тижні я малювала малюнки, відволікаючись від в'язання. Далі ви також це побачите все. І зараз я вам хочу розповісти про найцікавіше, що було на цьому тижні. Якщо хтось з вас знає, що, можливо, хтось і бачив, чи чув десь про такий цирк, як цирк Дюсолей. Це такий канадський цирк, де приймає участь 40 представників з різних стран. Там навіть є і українці, які також виступають в тому цирку. Це не рахуючи всі інших людей, це 40 людей саме артистів, які там виступають. І ось я, живучи поки що в Іспанії, ходила в цей цирк, і там враження в мене були такі неймовірні, що я вам, звичайно, вставлю відео, посилання на відео на ту програму, яка там була. Ви подивитесь Ви перейдіть, подивіться, який масштаб того цирку. Той цирк, цирк Дюсолей, він акцентує увагу на тому, щоб ви взагалі не брати до роботи тварин, тобто з тваринами взагалі не працювати. І з 1900 якогось там року цирк Дюсолей оцей же наказав всім працівникам цього цирку, давши такий указ, що якщо ви працювали в сфері, яка пов'язана з дресировкою тварин, то, будь ласка, перевчіться на якийсь інший, якусь сферу в сфері циркового акторства для того, щоб тут працювати. Бо якщо ви будете працювати з тваринами, ми вас не приймемо на роботу, бо ми не підтримуємо дресировку і працю з тваринами. Тому в цьому цирку було лише акробати, були лише якісь такі ось виступи. Коли я зайшла в цей цирк, спочатку я подумала, що це як звичайний великий такий цирк, але потім, коли почали виступати, в мене і сльози були від виступу, я і плакала, я і з задоволенням дивилась, я і рот відкривала. Ну ось так ось. І це було найцікавіше за цей весь тиждень вільної людини. Але те, що я і вдома робила, це також було неймовірно. Отже, на цьому тижні я майже не в'язала, окрім трішки просування шалі, я малювала, я працювала, я відпочивала. І далі ви побачите, звичайно, що фото, підзйомки різні за цей тиждень. Думаю, вам буде цікаво на це подивитися і разом окунутись в ту атмосферу, в якій була і я. Тому бажаю вам гарного перегляду. Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, які в мене було просування по процесам на тижні вільної людини. А саме я вам покажу, які ж я малюнки зробила на цьому тижні. Ви можете бачити, що в мене тут декілька малюнків намальовано на одній сторінці. І ці малюнки на тематику солодощі. А також зверху ось тут ось, окрім того, що тут намальовані морозиво, різні тістечка, зефір, всілякі ось такі ось смаколики, деякі ще малюнки тут не розмальовані. В мене також тут намальовано три види сиру. Тобто це в мене намальована скибочка сиру з дирками, потім шмат великий круглий сир і ось такий ось шматочок сиру. Окрім цього, в мене є ще малюнки, які я вам хочу показати. І зараз давайте перейдемо до перегляду наступних малюнків. Але перш ніж ми перейдемо, я вам хочу розповісти. Оці ось малюнки, які в мене ось тут ось намальовані, я розмальовувала здебільшого олівцями. І на наступній сторінці немає просвіту через них. Але ось цей малюнок, ще якийсь я там розмальовувала фломастерами, і в мене там просвіт вийшов. А саме ось що в мене вийшло. Ви бачите, що в мене вийшли ось такі ось просвіти, тому що я розмалювала це фломастером, але нічого страшного. Далі ви можете бачити, в мене є ось така ось тематика малюнків. Це будиночок у вигляді грибочка мухоморчика, ось такого гарного. Тут також бочок, і це равлик намальований, а це ось такі ось звірі, черепашка і бджілка. Далі хочу вам показати наступні малюнки, які є в декількох тематиках. Це такі не дуже гарні малюнки, це малюнок ось такого фотоапарату, також тут є малюнок і кактуса, і чашок всіляких, і такої ось, не знаю, якоїсь коробочки. Наступний малюнок, давайте подивимося, оці ось, це теж не дуже гарні малюнки, це я просто робила наброски хотіла якісь дерева малювати у вазонах чи ще щось таке. І далі йдуть малюночки, які мені також дуже подобаються. Це ось такі ось милі, неймовірні малюночки. Ви можете бачити різні тут малюнки, як від пирога, так і до жабки з серденьком. Також тут є морозиво, таке незвичне, нібито воно морозиво хмаринка з планетами, зірочками. І ось така ось ковба, і тут ось кораблик. Далі вам покажу, це теж я робила наброски якісь, думала, що в мене ось ця ось сторінка буде нібито вся в сотах, але щось почала малювати і зупинилась. І далі я намалювала ось такого ось ведмедика. Ведмедик цей повинен був бути ніби желейний, вийти намальований, але ось такі ось малюнки. Коли я малювала оці ось всі малюнки, я згадала, що в мене, окрім цього зошита, де я малюю малюнки, розмальовую їх, в мене є ще малюнки, які я вам хочу показати. Тому в окремому відео я вам покажу всі свої малюнки, які я малювала. Всім привіт! Я підключаюсь до вас вже в кінцевому підзйомі тижня вільної людини. На цьому тижні я вам показувала, що я ходила до цирку, що я малювала малюнки. Окрім цього, я забула вам розповісти про те, що я ще створила нібито таку біологічну гру. Я робила відео підзйом, як я її вже створила і показувала, як вона в мене працює. Але детальніше я вам по ній нічого в той підзйомці не розповіла. Отже, хочу вам розповісти про цю нібито таку гру.
В програмі PowerPoint, в якій більшість з нас знає, що можна там створювати презентації і після цього їх демонструвати, увімкнувши їх на повний екран або не на повний, ви можете таким чином, ну, демонструвати презентації свої, показувати, що ви там вставили, який малюнок, який текст написали. Окрім цього, в цій програмі можна ще робити ігри. Я коли про це дізналась, мені стало це цікаво, і я вирішила зробити. І це дуже незвично було для мене, коли я почала це робити, і це виявилось дуже легко зробити, якщо розібратись, як це робити. Ця гра, вона працює лише на повному екрані. Якщо ти, наприклад, зробив цю гру і хочеш її демонструвати, не увімкаючи на повний екран, то ти не зможеш її демонструвати, ти будеш бачити все, що в тебе є на цьому слайді. Ну, тобто, наприклад, ви хочете зробити гру, де, наприклад, ви закинете м'яч до корзини. І коли ви увімкнете на повний екран цю гру, у вас цей м'яч буде в корзині, якщо ви нажмете на нього. А якщо ви цю гру залишите в неповному екрані, її на повний екран не увімкнете, і ви захочете продемонструвати, як цей м'яч у вас залетає в корзину, а ви побачите наступну картину. М'яч, який лежить не в корзині, і м'яч, який лежить в корзині, нікуди не зникне. Тобто у вас буде два м'яча. А якщо ви ввімкнете на повний екран і нажмете на м'яч, який лежить не в корзині, він автоматично буде у вас в корзині. Ось так це робиться в PowerPoint. Якщо комусь необхідно або буде цікаво послухати, як це робити такі ігри в PowerPoint, навіть найпростіші ігри, то я вам можу це в окремому підзйомі якомусь або окремому відео показати, як це робити. Бо це робиться дуже легко і не так дуже і важко зрозуміти порядок дій цих ігор.